Початок нового кременчуцького дня радує нас неповторним сходом сонця. Величезна вогняна куля, яка забезпечує життя всього живого на планеті, поступово виринає з-за горизонту. Ранок у самому розпалі, а отже комахи-збирачі нектару невпинно працюють. Як оцей язикан звичайний, метелик родини бражникових, який, подібно до колібрі, збирає нектар, зависаючи над квітами. Дивовижно, але він так само, як і перелітні птахи, здійснює сезонні міграції і розвиває швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину. Протягом року розвивається два покоління цього метелика. Перше прилітає з півдня наприкінці весни на початку літа, а друге відлітає на південь восени. Згодом долучаються справжні трудівники бджоли. Поступово наближаємося до найсимволічнішої ріки українського народу. Місток, невеличкий потічок посеред лісу, чимось нагадує мені казкову атмосферу лісової пісні Лесі Українки. Поступово піщана дорога приводить нас до першого місця, де видно водну гладь і поряд з нею неподалік гранітні камені.
З-поміж камишу поступово відкривається чарівний вид на Дніпро.
На татарських полях, на козацьких шляхах, там, де вовки сіроманці квилять, проквиляють, де орли чорнокрильці клекочуть, попід небесами літають.
Десь удалині самотній рибалка намагається спіймати рибку.
Там сидить на могилі козак, старесенький, як голубонька сивесенький, да на бандурі грає, виграває, голосно жалібно співає.
Риби у Дніпрі дуже багато.
Гей, кінь шибеленя постріяний да порубаний, і ратища поламані, і в ладівниці ні однісінького набою, і піхви без шаблі булатної. Тільки осталася козакові бандура подорожня, да в глибокій кишені тютюну півпапушки да люлька-бурулька. Гей, сидить же козак на могилі, да люлечку потягає, да на бандурі грає, виграває, голосно співає. Гей, панове молодці, козаки запорожці, де ж то ви пробуваєте? Чи до січі матері приїжджаєте, чи ляхів ворогів киями покладаєте, чи татар бусурмен малахаями, як череду в полон завертаєте? Гей, коли б же мені Бог поміг старі ноги розправляти та й за вами поспішати, да хоч би ж на останку віку вам заіграв і голосно жалібно заспівав. Гей, вже ж видно мені без бандури пропадати, да вже ж не здужає по степах я чвалати. А будуть мене вовки сіроманці зустрічати і дідом за обідом коня мого заїдати. Гей, сидить же козак на могилі, да на бандурі грає, виграває, жалібно співає.